Інстаграм – це інструмент, це такий торгівельний майданчик, завдяки якому ви будете заробляти гроші. Якщо ви думаєте, що блогери показують своє життя і там тра-та-та, ну то або блогери-початківці, які нічого не заробляють на тому, або вони думають, що вони зараз будуть показувати життя, і їм там рекламодавці будуть рекламу давати і так далі, тому подобне. Нормальні професійні блогери, вони відносяться до будь-яких соцмереж як до торгівельної площадки, розумієте? Вони виходять сюди на роботу. Це не щоденник. Це не завжди все, що пише блогер, має бути відповідати його життю, розумієте? Щоденник – це щоденник, він свої мемуари може писати де завгодно. А Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток і інші соцмережі, Трец, які там зараз є, це торгівельна площадка. І професіональні блогери, і якщо ви хочете стати професійним блогером, а я можу вас навчити цьому, якщо ви прийдете до мене на консультацію або візьмете в мене індивідуальне наставництво, вони починають заробляти на блогерстві навіть з перших моментів.